Всім доброго ранку. У нас сьогодні морозище таке, десь 19 градусів, де 19, де 17. Не кругом однаково, але кажуть, що це вже остання ніч таких морозів. Мої дівчаточка зібралися в місто. Хай побачать людей, люди їх. Коти потупали по машині. Анжела по роботі зібралася. Наташа передасть Стасікові речі, які він забувся. У нас по середах Діана приїжджає в район по роботі і забере. І так, що дівчата купили в місті? Так, купили Ігорові хліба. Це обов'язково. Треба ще наперед і накрутити цього хліба, як є світло. Купили для себе хлібинку. Вже з'їли трохи. Так, натуральний житній на заквасці. Так, а чий він? Угу. Васильків. У нас такий продається в місті хлібчик. Так, купили котикам корму, а вони ще й перебирають. Отакий коричневий вони їдять, темно-коричневий.
А отакого кольорового не хотять. Наташа перемішала, думала, що, може, не розберуть, будуть їсти, а вони коричневий вибирають, а такий кольоровий лишають. Ще й коти носом крутять. А я люблю білий хлібчик, такий колосок. М'ягесенький, свіжесенький, який привозять до нас три рази в тиждень у таке малесеньке село. Ну, хлібчик завжди є свіженький. Дожилися, що курочки в нас не несуться при цих морозах. Так що і купляли яєчко. Отаке біле в АТБ 70 гривень. А таке в магазині у нас у Корсунці. Такі крупні яйці, великі. Жовток жовтий-жовтий, як домашній. Теж 70 гривень. А купляли яєчко, тому що я дуже люблю таку намазочку. Бутербродик такий. Що тут? Сир, яєчко, майонез, часничок. Саме швидше. Всім доброго дня. Так, яка в нас сьогодні погода? Сьогодні вже тепліше. На кришах де є сніг, де нема. Тут нема. Де трохи нижче. Тут ще є, але сонечка нема. І воно не дуже розтає трошечки. Так, піду подивлюся, скільки градусів тепла. Температура плюсова. Ой, йду обережно. Я вчора ходила в магазин по хліб і так упала у фіртці. Ще й на плече. Як я ключицю не зламала, не знаю. Тепер болить рука, не можу підняти руку. Вдітися чи хустку закутати, не можу догори підняти руку. Одною рукою.
Я була в старих галошах, а вони вже витерті, слизькі, вже взулася в другі. Не знаю, чи в них слизько буде, чи ні. Коли впаду, то тоді побачу. У нас вже три жінки поламали ноги. Я наче і обережно ходила, але так мало бути, мабуть. Так вже думала, посиплю цю стежку, але ж як воно вже буде розставати, то буде болото. Сип, не сип. Тут у нас в затінку і сквозняк, то на нулю. Добре, що менший мороз. Хлопці щось ремонтують.
Гвоздику тут є. Запхати гвоздика. О, блядь.
Так, клубничка у нас була прикрита трошки снігом, і малинка прикрита. Побачимо, чи виживе щось, чи не вимерзло. Весна покаже. Коли садили ми просто її, тоді не так переживали. Зараз на ці горбики мода пішла. То не знаємо, що буде. Сніг помаленьку розтоплюється, вже починає ріллю бути видно. Так, а на цьому чи 2, чи 3 градуси плюс. Так, вже й на дворі ніч. У нас 4,5 години світла немає, 1,5 години є. Так що приходиться потрошки підключати генератор. Так, морозу начебто не буде, зривається вітерець. Всім на добраніч і тихої всім ночі.